Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Очисмо відчуття й побачмо неприступне світло Воскресіння Христа сяючого. Радуйтеся, кажучи, і ясно почуймо, переможно співаючи. Христос воскрес із мертвих, небеса бо достойно хай веселяться, а земля нехай радується. Хай празднує світ видимий, весь і невидимий, Христос бо піднявся, радість вічная. Христос воскрес із мертвих, прийдіте, пиття пиймо новеє, не від каменю неплідного чудом творене, а нетління джерело із гробу отощивши Христа, в ньому ж бо утверджуємось. Христос воскрес із мертвих, нині все наповнилося світлом, небо ж і земля і преісподня, хай празднує бо все творіння, повстання Христове, в ньому ж бо утверджуємось.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Благослови, Господи, нарід цей і міщан, і львів'ян.
Дякую.
А божественні сторожі, бо натхнений Авакум, хай стане з нами і покаже світлоносного ангела, що ясно промовляє сьогодні спасіння світові, чоловічою постаттю відкривши дівсину утробу. З'явився Христос як людина, став символ непорочним, бо не звільнавши скверни наша Пасха, і як Бог істини звершеним зоветься. Христос воскрес із мертвих, як єдинолітний Агнець, благословений навірно Христос, і на такого за світло, хай сторожі глаза, і знову знову красне нам засяяло слави. Христос воскрес із мертвих, стане рано на світанку, і замість мира пісню принесе владиці, і Христа побачив правди сонце, що всім життя освітлює. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помолимось, промовмо всі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Там ще просять покропити з тої сторони.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дай Боже за вік здоров'я!
Дай Боже, Владико.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так.
Господи, помилуй.
Прокимен, на глас четвертий, ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я.
Ти твориш духи ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я.
Господу помолимось, промовмо всі.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Господу помолимо всі.
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нашому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, священного архімандриту, преосвященним митрополитам, архієпископам та єпископам, Богом спасаємою паствою їх, Богом береженій Україні нашій, владі, війську і всій людності їх, браті святого монастиря цього, цьому всечесному собору цьому і всім тут присутнім, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння, та у цьому добрі успіхи збережи їх на многії і благії літа.
Всім не вистачить від нас. Христос воскрес! Христос воскрес!
Вітаємо вас, Владико.
Це останній день.